Є такі місця, які змінюють твій настрій. Нам пощастило потрапити до цієї каварні, де час зупинився. Нам хотілося кави, щось смачненького на зразок круасану, і ми знайшли тут це і ще дещо більше. Ми знайшли хвилини спокою та затишку. Ці хвилини, які допомагають вам зупинитися та оцінити те, що у вас є. Моменти життя, які плинні, адже все колись закінчується. І найкраще, і найгірше. Саме тому цей момент, ти його вхопив і живеш ним, дихаєш ним, відчуваєш його. А це і є життя. Воно непередбачувано. Не знаєш, куди заведе тебе твоє життя, що воно тобі принесе. Але ти маєш оцінити оцю хвилину і схопитися за неї, насолодитися наповні, адже це все, що в тебе є. Ця хвилина, хвилина життя. А далі буде все інше. Тож бажаю вам цінувати те, що у вас є, попри все. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO.